А ось аби пережити ймовірну відсутність подачі газу через бойові дії, прикордонні громади вже готуються до зими.
Під час постійних обстрілів нашого прикордоння газогони часто пошкоджують, тож місцевих рятують старі дров'яні пічки і котли. Від першого серпня уряд дозволив тамтешнім громадам те, за що досі штрафували – рубати деревину на дрова самостійно.
Та чи можливо це під носом у ворога? І хто може не рубати їх в лісі, а отримати безкоштовно? Про це знає Олеся Боровик.
Це прикордонне село Угроїди. Тут є газ, утім місцеві на зиму заготовляють дрова. По-перше, на випадок обстрілів, по-друге, це дешевше.
Газ дуже дорого для пенсіонера, нема, немає змоги його проплатити повністю.
У пенсіонерки Надії Іванівни схема опалення п'ятдесят на п'ятдесят. Має і газовий, і дров'яний котли. Дрова раніше заготовляли власноруч, брали сухі дерева з лісу поруч. Тепер же...
Ми прикордоння, ми взагалі до лісу не доходимо, взагалі не доходимо.
У вас там небезпечно, да?
Небезпечно, нам не дозволяють. Ми не можемо заготовити, тому що ліси в небезпеці.
Та без дров Надія цієї зими не залишиться. Частину їй завезли безкоштовно, як жительці прикордоння.
По Угроїдам і Наумовці сумісно було із лісхозом завезено сто п'ятдесят домів по п'ять кубів твердого палива.
Дрова безкоштовно видають пенсіонерам, самотнім та людям з інвалідністю чи багатодітним, які досі не евакуювалися із небезпечної п'ятикілометрової зони біля російського кордону. Закуповує деревину Червоний Хрест у місцевого лісгоспа.
Ми маємо один метр ширини, один метр висоти і метр дев'яносто, метр дев'яносто довжини. Це рахується дрова непромислового призначення.
Ось так виглядає один кубометр деревини під дрова.
Коли окупація закінчилась, коли вийшли звідсіля росіяни, то ще якийсь період ми завозили і в п'ятикілометрову зону, ще я пам'ятаю, і в Покровку ми возили перший рік дрова, і на школу, і на котельню, але потім трапилось декілька випадків того, що вибухнули автомобілі і комбайни.
Відтоді п'ятикілометрова зона біля кордону стала закритою для лісівників. Дерево для опалення довозять туди лише волонтери та самі мешканці. Та й взагалі слідкувати за насадженнями у цій смузі стало неможливим, кажуть лісівники.
Збитки, які нанесені агресором, вони неоціненні і на даний момент їх складно визначити. Те, що підприємство втрачає економічно, це точно, але ще є складова екологічна, ще є безпека, яка треба провести дуже велику роботу для того, щоб розмінувати деякі території. І Ми ще не знаємо, коли ми знайдемо і зможемо мати доступ до цих територій.
Це лісництво має найбільший з-поміж інших лісгоспів суміжний кордон з агресором – понад сто кілометрів, тому третина лісових масивів недоступна, але намагаються забезпечити дровами всіх, хто цього потребує.
Ми вже заготовили близько сімнадцяти тисяч кубів дров, з них реалізовано дванадцять тисяч кубів. Основна маса – це люди, основний потребитель, більше шістдесят відсотків всього, що ми продали, ми продали в двір споживача, завезли конкретно людям.
Окрім мешканців, нині дровами запасаються і заклади соціальної сфери – амбулаторії, школи, сільради. Наприклад, ця пожежна частина на прикордонні не газифікована.
У нас дрова, нас снабжають лісничество, ліс, ну, лісхоз, тож машину треба обогрівати, зима, води багато, щоб не замерзло. І сутки ми топимо тут.
Від тридцятого липня уряд дозволив жителям прикордоння ще й заготовляти дрова самостійно, коли раніше вирубка деревини каралася штрафом. Утім, поки що лісництва лише розробляють механізми, як це зробити. Адже якщо йдеться про Сумщину, то більшість лісів – це прикордонна смуга, куди навіть лісничим немає доступу через бойові дії. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.